Наступ ще по факту не почався, а на Росії вже почались цікаві процеси. Деякі з них прогнозував у моєму ефірі український політолог Володимир Фесенко. Євгеній Пригожин раптом заявив, що до 10 травня виведе свій підрозділ із Бахмута. Ну а останній парад Побєди виявився фактично провальним. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко, з яким ми сьогодні розбираємо ситуацію, що почала вимальовуватись на Росії. І також підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням. Пане Володимире, крайнього разу ви говорили про те, що Пригожин може стати каталізатором смути, а можливо і війни на Росії, вочевидь, побіч власної волі. Отже, почалось, чи про це ще рано говорити? І що завадило Пригожину таки справді відійти із своїх позицій під Бахмутом?
Я думаю, ще зарано казати про початок смути, але тріщини на фасаді путінського режиму стають все більшими, все помітнішими. І те, що от зараз ми бачимо останні дні, це не просто продовження і періодичне відновлення протистояння між Пригожином, а також з іншого боку керівництвом російського військового відомства. До полеміки і публічних конфліктів приєднався ще й Кадиров. Раніше Кадиров був активним союзником Пригожина, вони виступали в тандемі, зокрема і в критиці деяких військових керівників, вони домагалися усунення деяких генералів з фронту. Але зараз от виникла ситуація, коли Кадиров почав критикувати Пригожина. Можливо, він щось знає, що Пригожин опинився в певній опалі, що така занадто різка критика Пригожина не всім подобається в Кремлі за різними витоками. Але, як би там не було, важливий факт, от загострення цього протистояння. Ну і <clears throat> те, що ми бачимо, от останні заяви Пригожина, ну, дуже показові. Наприклад, якраз під час святкування 9 травня для путінської Росії, ну, це святий день, це головне, головне свято. І тут Пригожин пише про клоунів на мавзолеї, про дедушку який може впасти там в маразм, чи... А ні, ну я не буду цитувати, як він там сказав, але да, з образами явними. Ну, виникло відразу питання, кого він має на увазі під дідушкою? Ну, багато хто подумав про Путіна, але відразу, ну, скажімо так, не сам Пригожин, а його посіпаки почали пояснювати, ні, йдеться про Шойгу, а не про Путіна. Тобто на прямий конфлікт з Путіном Пригожин не готовий йти. Навпаки, він зараз добивається права виступити в Держдумі на якихось там громадських слуханнях про війну. Але Володіну вже сказали, <clears throat> очільнику Держдуми, що в Кремлі цим не задоволені і будуть вважати це демаршем, порушенням державної дисципліни. Тобто ситуація дійсно загострюється і вона стає все більш суперечливою. Оця тенденція, яку ми тоді зазначили, що Пригожин стає дестабілізатором для путінського режиму. Можливо, сам того не прагнучи, але він виступає в такій ролі. Ця тенденція продовжується і посилюється. Але додам, от останні заяви, зокрема те, що ви цитували, що він там погрожував вийти до 10 травня, якщо не буде боєприпасів. Боєприпасів поки що, я так розумію, не дали, у всякому разі в повному обсязі. Але Пригожин зрозумів, просто так піти з фронту він не зможе, тому що його будуть звинувачувати в державній зраді. І тому він змушений зараз ну, вдаватися до нових демаршів, але виконати свою погрозу не може. Але сам тон його заяв, він свідчить про істерику. От якщо у Дмитрія Медведєва, екс-президента Російської Федерації, істерика – це його стиль, він намагається таким чином копіювати Жириновського, то у Пригожина ні, це не стиль Пригожина. У нього навпаки такий жорсткий стиль, стиль погроз, ультиматумів, без істеричності, от як у Медведєва. Але це, можна сказати, такий собі діагноз, він на межі нервового зриву. Із-за самої ситуації, коли йому, можливо, дійсно не вистачає боєприпасів, або він просто звик, що йому дають більше, ніж іншим. А зараз такої ситуації немає. Потім ситуація в Бахмуті, вона ну, почала мінятися не на користь Росії. От якраз Пригожин оприлюднив інформацію, що почала тікати з позиції 72-га бригада російська. Потім це підтвердили і представники Збройних сил України. І там якраз є можна сказати, контрнаступ певний на одному з флангів. Якраз російська оборона Бахмуту почала там сипатись. І Пригожина це теж не просто хвилює, це його змушує виступати от з такими істеричними заявами, тому що він боїться, чим це закінчиться. Він же обіцяв, як свідчать багато російських джерел, що він візьме Бахмут до 9 травня, а цього не сталося. От, до речі, ці заяви, що він піде з Бахмуту, якщо не дадуть боєприпасів, ну, фактично це була не тільки констатація факту, що є проблеми у пригожинців, а це ще і була спроба зняти з себе відповідальність за невиконану обіцянку. Бахмут він не зміг взяти, там зараз його міняють, вже і от і кадирівці хочуть замінити, і спецпідрозділи російської армії туди приходять, і наші джерела українські це підтверджують. Тому Пригожин зараз хоче просто створити гарне обличчя при поганій грі. Він хоче вийти не тим, хто програв, а тим, кому не дали виграти. Тобто тут є певна піар-операція з боку Пригожина, але з іншого боку вона відображає і реальний поганий стан. У росіян справи в Бахмуті і навколо Бахмуту погіршуються. І якраз Пригожин своїми заявами це підтверджує. От теж зараз процитую один з російських телеграм-каналів, причому прокремлівських, він так не без суму написав 9 травня, що 9 травня всі чекали ударів з боку України, там, атаки безпілотниками або якихось інших атак, а ударів Пригожина. От це зайвий раз свідчить про те, що розборки всередині путінського режиму, вони посилюються і вони вже створюють реальні проблеми. Поки що більше іміджеві, політичні проблеми. Але думаю, що лише питання часу, коли ці розборки можуть бути більш гострими, більш серйозними. Алло?
Пане Володимире, але от в дійсності Бахмут не взято, так чи інакше, і з позиції так відійшов не Пригожин зі своїми архарівцями, а 72-га бригада російська. І не відійшла, а втекла.
Да, саме так. І, до речі, Пригожин про це сказав, що втекла.
Тобто, чи є оця втеча? Бо я розумію, що нам, в принципі, байдуже, хто там відступить, чи Пригожин, чи 72-га, чи 172-га бригада, це абсолютно, абсолютно без різниці. Чи є це початком того, що росіяни почнуть помаленьку, помаленьку, але, а може і не помаленьку вже, почнуть тікати через свій поганий, ну, моральний стан?
Ну, я думаю, що такий сценарій можливий, але ну, все ж таки будемо обережними в прогнозах. У росіян там багато військових ресурсів, і вони посилюють свою присутність в районі Бахмуту і навколо Бахмуту. Там ешелонована оборона. Тому ну, не будемо, знаєте, для себе малювати такі гарні картинки, що от ще трохи і російська оборона посипеться. Думаю, що буде складніше, але те, що ситуація міняється не на користь росіян, я думаю, це позитивна тенденція. І істерика Пригожина, вона зайвий раз про це свідчить. До речі, теж Пригожин же намагається робити різні провокації проти України, тому тут теж треба от брати до уваги будь-яку інформацію з боку Пригожина. Ну, наприклад, він заявив після удару, ну, як подейкують, хаймерсами по тиловій базі пригожинців на Донбасі. Він сказав, що нібито там були військовополонені українці, що, мовляв, українці вбивають своїх. Ну, це явно була провокація на те, щоб збурити Україну. Ну, як свого часу була теж провокація про те, що нібито українці теж вдарили по місцю утримання наших військовополонених, а потім з'ясувалося, що це зробили самі росіяни. А зараз, ну, через день Пригожин спростував цю інформацію, ну, тому що ніхто не підтверджував, і там якраз, ну, в тому ж місці там знаходилися якраз і штабні приміщення пригожинців, і там склади з боєкомплектом і так далі. Тому от кожну заяву Пригожина треба перевіряти. Але те, що він от знаходиться в такому нервовому стані, це само по собі є діагнозом тому, що ситуація для них погіршується і особисто для Пригожина, і в цілому на фронті, зокрема і в районі Бахмуту.
Але от все це відбувається на фоні, ну, такого доволі нудного та вкрай невдалого параду перемоги у Москві. Ну, взагалі питання, а на що Путін його проводив, ну, якщо проводив такий, як він виявився. Тобто, що він хотів досягнути і що досяг. І тут я би хотів вже зробити одну таку паралель. Я б от перед тим, як з вами спілкуватися, подивився парад перемоги парад у Москві 7 листопада 41-го року, коли німці стояли біля воріт Москви, буквально в кількох кілометрах. І тим не менше, тоді на той парад вивели 200 танків, очевидно, теж тих самих, що були ось на цьому параді. Ну, але цього разу був тільки один танк. Тобто з тих 200 танків залишився один. Куди ділиться інші? Теж розгромлені чи як?
<laughs> Ну, дивіться, ну, по-перше, як кажуть різні джерела, ну, це припущення, але, ну, з високою вірогідністю, тому що вказують на конкретне джерело походження. Кажуть, що оцей Т-34, який продемонстрували, що його привезли з Лаосу. Навіть в Росії вже <laughs> важко знайти. Але ситуація дійсно дуже показова. Навіть самі росіяни, прокремлівські канали порахували, що це найслабший, ну, за демонстрацію техніки, за чисельністю учасників, за тривалістю цього заходу, що це найслабший парад з 2008 року. Нібито зараз дійсно в умовах війни треба продемонструвати, яка могутня Росія, але цього не відбулося. Я думаю, що от Кремль зараз в такій патовій ситуації. Продемонструвати потугу на параді і слабкість на фронті – це явний дисонанс. Минулого року, коли, наприклад, вони демонстрували там новітній танк, армата на фронті з боку Росії, після цього відразу виникло запитання, а чому цих танків немає на фронті? Ви їх демонструєте на параді, а де ця техніка на фронті? Чому її немає? Зараз, можливо, вони хотіли підстрахуватися, але тоді виникають питання, ну а де вся військова могутність Росії, де її сучасна техніка, чому її немає? Оце одне пояснення. Отака патова ситуація, коли Кремль сам себе загнав в глухий кут, і там, і там можуть виникати суто пропагандистські проблеми. Але я думаю, що є ще одна причина. Це параноя Путіна. Путін боїться. От дійсно, перед цим парадом було багато чуток, що Путін може і скасувати цей парад. Ну, виходило з того, що у Путіна, судячи з усього, є проблеми певні зі здоров'ям. Потім він боїться. І от ситуація і напередодні параду, зокрема, ця дивна історія з двома безпілотниками над Кремлем, ну і посилені заходи безпеки в Москві. Все це було свідчення того, що Путін боїться. Взагалі, от чим відрізнявся цей день, 9 травня, від минулого року, ну і взагалі від того, що було раніше? Страх панує над Росією.
Вони бояться. Бояться українських безпілотників, бояться українського наступу. Російські телеграм-канали, їх воєнкори, зокрема, вони всі пишуть про очікування українського наступу. Мені здається, вони про це більше пишуть, ніж у нас про це говорять. От теж парадокс такий. Тому страх. Ну і різні бавовни в різних містах Росії цей страх підтверджують. Ну і параноя Путіна. Я думаю, що Путін чудово знає, про це багато зараз згадують, що свого часу єгипетський президент Анвар Садат загинув на параді. Його розстріляли під час параду на власні військові. І, можливо, це теж пояснення, чому немає <laughs> сучасної техніки. А раптом хтось там може розгорнути свій танк і пальнути по трибуні. Ну, з боєкомплектом навряд чи їх випустять, але тим не менш, а хто зна. Тому і випустили там поліціянтів місцевих, або пожежні частини, або курсантів, а професійних військових побоялися випустити. Оце теж, можливо, пов'язано з параноєю Путіна. Ну і другий рік поспіль скасовують авіаційні паради. Тому що, ну, танки, ладно, то таке, а літак, ну, навіть якщо там бомб ракет немає, а хто зна, а раптом впаде на Червону площу. От я думаю, що параноя Путіна – це теж одне з пояснень, чому такі слабкі паради, і це помічають навіть самі Росії, що насправді об'єктивно і суб'єктивно відображає слабкість Кремля, слабкість Путіна і посилення цієї слабкості. Ну і ще один факт наведу. От з цим парадом дуже така була контроверсійна, суперечлива ситуація. Ще вранці 8 травня підтверджувалась участь в урочистих заходах тільки одного закордонного гостя – президента Киргизстану. І в Кремлі зробили просто, ну, все, що можна і не можна. Кажуть, що за допомогою Китаю і трошки Тегерану змусили приїхати, причому раптово. Я не знаю, як їх переконували, що там їм обіцяли або погрожували, але я думаю, що були і батіг, і пряник. Декому, я думаю, пообіцяли, особливо там лідерам таких небагатих країн, пообіцяли фінансову допомогу, скоріше за все, але змусили приїхати на оце свято в лапках президентів центральноазійських країн. І кажуть, що тут Пекін їм трошки допоміг. Прем'єр Вірменії Пашинян приїхав теж. Ну, він залежний від Росії, хоча все частіше її критикує. І навіть хворого Лукашенка привезли, який, правда, не зміг, скажімо так, бути довго там, навіть Да, і пропустив навіть урочистий сніданок, як вони це назвали, неформальний саміт СНГ.
Зараз ще.
Ну, тому що навіть з трибуни його везли вже, ну, фактично медпрацівники. Він не міг сам дійти, а потім літаком відправили в Мінськ. От така ситуація. І оце це свідчення того, що навіть на свій парад вони змушують мобілізувати за сторонньою допомогою, причому лідерів країн, які формально є союзниками Кремля, але вони свій союз не хочуть підтверджувати. Ну і теж показова ситуація, дрібничка, але показова. Коли той же Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, президент Казахстану відмовилися чіпляти там на свій одяг оцю георгіївську стрічку. І оце теж був такий показовий жест. Ну, тобто, ладно, на парад ми приїхали, жест доброї волі для Путіна зробили, але ніяких заяв на підтримку війни, там, з критикою Заходу або от таких суто символічних жестів пропагандистських вони не збиралися робити. Навіть президент Узбекистану, ну, він розумів, людина східна, що можуть бути різні ситуації, він начепив стрічку в кольорах державного прапору узбекського. А от це теж показова ситуація. Вона свідчить про те, що Кремль вже не контролює навіть своїх формальних союзників. Більше того, за тиждень вони їдуть, йдеться про президентів центральноазійських країн, вони їдуть в Пекін. Пекін же буде проводити з ними повноцінний, тривалий саміт, і фактично це означає, що Центральна Азія переходить в зону впливу Китаю. От чого досягнув Путін. Він хотів продемонструвати Заходу, що весь пострадянський простір – це його сфера ексклюзивного впливу, що тільки Росія може тут вирішувати питання. А з'ясувалося, що ні. Да, і Захід допомагає Україні, Молдові, Китай посилює свій вплив на Центральну Азію і на Білорусь, і Туреччина. Туреччина теж посилює свій вплив і в Азербайджані, і в Центральній Азії. І все це наслідок послаблення Путіна і путінської.